Слідуюче питання про дотримання закладами освіти області плати внесення
Перед початком роботи розширеної колегії голова облдержадміністрації повідомив про нещодавні кадрові призначення. Так, обласна прокуратура, обласний центр зайнятості, управління інфраструктури та туризму краю, а також управління молоді та спорту отримали своїх керівників.
Директором Хмельницького обласного центру зайнятості призначено Черешню Сергія Сергійовича. Начальником управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації призначено Гуменного Олега Вікторовича та начальником управління молоді та спорту облдержадміністрації Мірлені Ірину Олексіївну.
Далі присутні перейшли до розгляду порядку денного. Заступник директора департаменту економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації Марія Хоменко зазначила основні причини падіння індексу промисловості в краї.
Основними причинами падіння на сім і два відсотка при чотири і сім в Україні, це дев'ятнадцяте місце в Україні, індексу промислової продукції у першому півріччі поточного року до аналогічного періоду минулого року було проведення, не співпадає по часу, на Хмельницькій АЕС протягом березня-травня поточного року планового середнього ремонту на енергоблоці один.
Проте фіксуються позитивні тенденції у розвитку ряду інших виробництв.
Зросли обсяги виробництва на підприємствах з виготовлення деревини і виробів з неї, паперу, поліграфії, машинобудування, крім ремонту і монтажу устаткування, залишилося практично на рівні, прирост склав нуль цілих шість десятих відсотка. Промисловими підприємствами за січень-травень дві тисячі чотирнадцятого року реалізовано продукції на шість і шість мільярдів гривень, що більше на чотириста тисяч гривень від, до відповідного періоду року.
Через напружені стосунки зі східним сусідом нині приділяється технічному переоснащенню котелень, що забезпечує економію природного газу в краї.
В області широко застосовуються твердопаливні котли, які вже встановлено на триста двадцяти дев'яти об'єктах. На двісті шістдесяти шести об'єктах встановлено електроопалення як альтернативу опаленню газом. У населених пунктах, що відносяться до тридцятикілометрової зони спостереження Хмельницької АЕС, де електроенергія від-, м, надається за пільговими тарифами, на сьогодні функціонує тридцять котелень, що працюють на електроенергії.
Завдяки вжитим заходам в області вже вдалося скоротити використання природного газу у першому півріччі на тринадцять і п'ять відсотків. Також позитивна тенденція проглядається й у сільськогосподарській галузі. Так, виробництво продукції аграрного сектору поточного року зросло на вісім і чотири відсотки. Велику увагу влада краю приділяє розвитку тваринництва.
Розвиток сільського господарства, особливо тваринництва, перебуває перед ос-, під особовою, особливою увагою, адже це зайнятість місцевого населення. Саме твар-, розвиток тваринництва с-, найбільш сприяє збалансованому розвитку територіальних громад.
Також наряду із розвитком тваринницького сектору пріоритетним є розвиток харчової промисловості. Про це наголосив голова облдержадміністрації Леонід Прус. Адже у цій галузі наразі фіксується падіння розвитку, основна причина якого є відмова Російської Федерації від ряду продукції з України в цілому та й Хмельниччини зокрема. Так, через ряд заборон східного сусіда щодо торгівельних відносин харчовий блок краю скоротився на тринадцять і шість відсотків.
Надзвичайно важливим є розвиток харчової промисловості, що спроможна генерувати приток валюти, експортуючи продукцію та створюючи додану вартість, а це ті ж самі робочі місця і доходи людей та бюджетів. Особливу увагу і сприяння необхідно надавати нашим промисловим підприємствам, особливо тим, що є глибоко кооперовані та орієнтовані у своїй роботі на російський ринок.
Незважаючи на падіння індексу промисловості та виробництва на Хмельниччині та й напруженої суспільно-політичної ситуації в країні, Подільський край залишається інвестиційно привабливим. Так, в економіці Хмельниччини працюють інвестиції сорока країн світу. Вони наявні у майже трьохстах підприємствах Хмельниччини. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.